10 років ув'язнення за жорстоке вбивство громадської активістки Катерини Гандзюк отримали Владислав Мангер і Олексій Левін, колишній голова Херсонської ОДА та його екс-радник. Вони також зобов'язані виплатити 15 мільйонів гривень компенсації родині загиблої. 31 липня 2018-го Катю Гандзюк облили сульфатною кислотою. Дівчину доставили в реанімацію, та за 3 місяці вона померла від поліорганної недостатності та хімічних опіків 39% тіла. Судові засідання в цій справі тривали понад 3 роки. Весь цей час Мангер та Левін вину заперечували. В останньому слові Олексій Левін заявив, що не знав Катерину Гандзюк. Мангер також заперечив причетність до вбивства Каті. Втім, адвокатка сім'ї Гандзюк стверджує, Мангер негативно ставився до Катерини. Вона критикувала його виборчу кампанію, вважала причетним до розкрадання місцевого бюджету, пов'язувала з підпалами та вирубкою лісів на Херсонщині. А Левіну не потрібно було її знати, щоб виконати вказівку боса. І хоч Катю вже не повернути, рідні дівчини вважають покарання справедливим. Адже 10 років – це максимум, який могли отримати Мангер і Левін.